Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. І сьогоднішнє наше відео буде присвячене цінам на кросовери. Ви обов'язково підписуйтесь, я розпочинаю. Nissan Qashqai 13 року, 1,5 дизель на механіці, 248 пробігу, в рідній фарбі, ціна 10 400 доларів. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований, з лінзованою оптикою, легкосплавними дисками, тканинним салоном, підігрівом сидінь, мультикермом, кондиціонером. Шкода Кодіак 17-го року, 2-літровий дизель автомат, 212 тисяч пробігу, ціна 24 тисячі 900 доларів. Автомобіль має дуже гарну комплектацію, пам'ять сидінь, перфорована шкіра, клімат-контроль, повний привід, автоматична коробка передач, мультикермо, контурну підсвітку салону, не знаю, чи, друзі, вам видно. Машина з Європи, свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована та контурну підсвітку видно. В наявності у нас на Карбазар. Nissan Qashqai 2016 року, 1,6 дизель на автоматі, максимальній комплектації, 277 пробігу, ціна автомобіля 16 300 доларів. Автомобіль має двоколірні легкосплавні диски, камеру огляду 360, безключовий доступ, шкіряний салон з електрорегулюванням. Це у нас комбінована шкіра з алькантарою, підігріви сидінь, клімат-контроль та мультикермо. Також авто має чорну стелю, задні парктроніки. Volvo XC60 15 року, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 172 пробігу, ціна 14 700 доларів. Автомобіль має безключовий доступ, красивий білий шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, датчик світла дощу, дуже багато різних функцій. Також безключовий йде на задній ряд, треба мати ключ, щоб відкрити. І нагадую, що це у нас повнопривідна версія. Mercedes ML 11 року, 3,5 газ бензин, коробка автомат, ціна 12 800 доларів. Honda CR-V 2,2 дизель, автомат 11 року, 199 пробігу, ціна 15 500 доларів. Автомобіль має панораму, шкіряний салон, як я казав, автоматичну коробку передач. Позаду є в автомобілі парктроніки.
Audi Q7 17 року, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль має 155 пробігу. Ціна 23 900. Друзі, Q7 реально по ціні Q5. Досить приємна ціна. Але подивіться, який розкішний автомобіль. Ціна просто вау на дане авто. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line 15-го року, 2-літровий дизель, це Європа, повний привід. Зараз заглянемо в салон. Ідуть ось такі пластикові обвіси, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо, чорна стеля, кліма, автомат, повний привід. Дуже-дуже цікавий Тігуанчик. Друзі, що ж, я продовжую огляд автомобілів. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, попереду багато різних цікавих авто. Ось такий X3 15-го року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 191 пробіга, ціна 21 500. Також ви могли побачити на ціннику цього і всіх автомобілів логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер авторинку. І нас щосуботи та щонеділі менеджер компанії Авторія може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Вам треба просто приїхати до нас на авторинок, встати на продаж, менеджер компанії Авторія сам піде до вас, пофотографує ваше авто і безкоштовно дасть ваше авто на сайт Авторія. Друзі, автомобілі разом з CarBazar і Авторія продаються вдвічі швидше.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Mazda CX-5 19920 року, 130 пробігу, 2,5 бензин автомат, комплект резини присутній, я так розумію, у нас літньої, в чорному кольорі. Ось така CX-5 Mazda. Nissan Rogue, ціна 15 900, 2,5 бензин, автомат, повний привід, з камерою 360, безключовим доступом, електропривід кришки багажника є. І, друзі, ще раз наголошую, у нас повнопривідна версія, свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Peugeot 3008, 1,5 дизель, 19-го року, коробка автомат, 148 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч 600 доларів. Комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо. Так виглядає у нас передня панель, гарненьке авто, білого кольору, підрульові пелюстки, двокольорні легкосплавні диски, притемнені задні фари, дуже-дуже гарно виглядають. Рестайлінговий Tiguan 23-го року, друзі, 2-літровий бензин, автомат, 27 тисяч пробігу, ціна 24 500. Просто бомба. З двокольорними дисками, легкосплавними безключовим доступом. Так виглядає передня панель, власне каже, відкрита. Оп, подивіться, віртуальний щиток, кондиціонер, підігрівчики, нова ручка перемикання передач. І це у нас подовжена версія. Друзі, зараз буде дуже багато цікавих автомобілів, 3 Q5 і 2 Q3. Також буде 1, 2, 3, 4, 5 Тігуанів підряд. Друзі, погнали з Q3. Ось така красунечка 17-го року, 2-літровий бензин автомат, 210 пробігу, ціна 16 800. Автомобіль має панорамний дах, шкіряний салон, електрорегулювання, мультикермо, датчик світла, дощу, двозонна кліма. Коробка, звісно ж, автомат. Так, панорамку вам покажу. Друзі, легкосплавні диски. Ось така у нас Q3 є. Поруч ще одна. Вже у нас 16 рік, ціна 16 500. Бензин автомат, кватро, повний привід, 152 пробігу, панорама, безключовий. Подивіться на цей салончик. Акустика Bose. Коричневий шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, двозонна кліма, підігріви. Панорама. Просто-просто красунечка. Друзі, дивіться, які гарні машинки. Видно, що у нас рестайлінгова фара, рестайлінгова машинка, трішки інакше, але все одно красиві. Що ж, друзі, розбавимо трішечку картинку Audi. Переходимо до Volkswagen. Volkswagen Tiguan 17-го року, 2-літровий бензин автомат, повний привід, 99 пробігу, чорний шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, повний привід, кондиціонер та підігрівчики сидінь. Покажу автомобіль позаду. Пише таку позаду 4Motion, друзі, повний привід. Повний привід, передній привід і сіренька повний привід, чорна також повний привід. Біленька ось така. Тканинний салон. Запуск автомобіля кнопкою, мультикермо, кондиціонер без підігрівчиків, бо тканинний салон його не потрібно, в принципі. Повний привід, 17 рік, 2-літровий бензин, автомат 170 пробігу, 13 900 ціна. В чорному кольорі також, двоколірний салон, 2-літровий бензин автомат, 92 пробігу, 16-го року Tiguan. Дивіться, яка двоколірна шкіра красива, мультикермо, датчик світла, кондиціонер та підігріви сидінь. І, до речі, вони всі мають камеру заднього огляду. Ось так виглядає. Сіренький повнопривідний, заглядаємо в салон. Тканинний салон.
Друзі, стандартно, підігріви, мультикермо. Ціна його 12 900, 15 рік, 138 пробігу, 2-літровий бензин. І ще один такий є чорний, також 2-літровий бензин автомат. 12 200, 12 рік, 176 пробігу, повний привід автомат. Ось такий тігуанчик з чорним шкіряним салоном, легкосплавними дисками. Ну, комплектації плюс-мінус всюди однакові, тільки тут у нас, бачите, кондиціонер трішки інакше йде. Підігрівчики сидінь, бо це у нас до рестайл. І, друзі, переходимо до наступних кросоверів. Це Audi Q5. Така к'юшечка в нас. 16-го року, 2-літровий бензин автомат та повний привід. 160 пробігу, 17 700. Чорний шкіряний салон, мультикермо. Підігріви сидінь, кватро, повний привід. Свіжо пригнана без пробігу по Україні, 2-літровий бензин. Є в синьому кольорі. Будь ласка. Білий шкіряний салон, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння. Візьму ціночок. Ціна 14 313 року, 160 пробігу. Ось така. Друзі, всі автомобілі встановлює ціну власник на них, тому ви можете придбати тут без додаткових націнок, як в інших місцях. 15 814 року, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 200 пробігу. Зараз ціночок вам детально покажу. Всі вони з панорамками йдуть, гарні комплектації, з датчиками світла, дощу, мультикермом та клімат-контролем. Будь ласка, ціночок. Знаходиться авторинок поряд з Львів Арена, це Карбазар, місто Львів. Працюємо в суботу та неділю з 7 до 15. По будням з 10 до 19. Продовжуємо огляд. Так, друзі, три Mazda CX-5. Вам зараз їх продемонструю. 19 рік, 2,5 бензин. Коробка автомат, звісно ж, повний привід, Grand Touring. Проекція, люк, шкіра, сірі легкосплавні диски. Синенька Mazda CX-5 18 року, 59 пробігу, ціна 23 950, світлим шкіряним салоном. Тут у нас чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігрівчики, все як має бути. І дизельна Європа, друзі, ціна 17 950, 15 року, 2,2 двигун, 169 пробігу. На повному приводі. Маздувка. Салончик, друзі. І коротенько, як вони виглядають позаду, друзі. Вибір просто неймовірний на Карбазар. BMW X3, друзі, 12-го року, ціна 16 500, М-пакет, повний привід, 274 пробігу. Давайте заглянемо в салон. Просто, друзі, пушечка. Мультикермо, шкіра, подивіться, які гарні такі накладочки на сидіння є.
Мультикермо, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, чорна стеля з панорамою, датчик світла, дощу. Бачите, підігрівчики навіть задніх сидінь, гарні килимки. Друзі, це у нас дизельний автомобіль, X-Drive, повний привід, в білому кольорі. Реально таких автомобілів мало в Україні. По-моєму, там щось до 5 штук на всю Україну. І один з них на Карбазар. Hyundai Santa Fe 13-го року, 209 пробігу, ціна 17 900, 2-літровий дизель у нас. Повний привід, коробка автомат. Автомобіль має 7 місць, безключовий доступ автомобіля, шкіряний салон, кліма, підігрівчики, вентиляція, все як має бути, заводиться кнопкою, мультикермо, двоколірні легкосплавні диски. Дуже і дуже цікаве авто. Ford Escape 23-го року, 1,5 бензин, комплектація ST, 14 тисяч пробігу всього-навсього в машині. Стан нового автомобіля. Давайте заглянемо. Салончик закритий. Так буде краще видно. Комбінований салон, шкіра зі тканиною. Червона стрічка в автомобілі прошита. Отак буде гарно видно салончик. Подивіться, великий монітор, мультикермо та багато інших корисних функцій. І на огляді Qashqai плюс 2, семимісний, на механіці, 2-літровий дизель та повний привід. Ціна його 12 450, 11 рік. Друзі, я знімав тільки що відеогляд кросоверів з авторинку. Заскочу до нас на майданчик, адже тут також є кросовери, зроблю широкий кадр. Є з чого вибрати. Ось така мелічка є в нас в наявності, до прикладу. Ціна її 12 500, 7 рік, 3,5 бензин автомат, 173 пробігу з білим шкіряним салоном. Друзі, також є цілий ряд з кросоверами. Ще до них хлопці не добралися, бачите, чистять машинки там попереду, що тут зараз будуть всі чистити. Є різні автомобілі, ціни також є різні на них. От джип Cherokee, 3,2 бензин, автомат, повний привід, друзі. Підігріви сидінь, керма, кліма, все, що хочеш. 21 200. Ціни також всі від власника, націнки на машинах немає. Всі стоять так по цінам, щоб ви могли прийти, оглянути, позвонити власнику та придбати автомобіль. Друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу. У нас відео виходять щотижня. Буду вдячний за підписку. Підтримуйте українське і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.